Значить, є такі штуки, які називаються аналізатори спектру. В даному випадку це RTL-SDR. Ось таку він антенну має. І призначені ці штуки для моніторення радіоефіру. Нам відомо, наприклад, російські безпілотні літальні апарати, на яких частотах вони передають інформацію, тобто наведено, якщо ми десь виявляємо цей сигнал, значить, ми можемо робити висновок, що неподаліку є, наприклад, Зала або Ланцет, які передають сигнали телеметрії на частоті 868 МГц. Мною було написано застосунок для роботи з аналізатором спектру RTL-SDR. Ось. Ми можемо з'єднатися з пристроєм і слухати радіоефір. Ось. Тут ми можемо міняти частоту, наприклад, там 120 МГц. Ну і ми будемо бачити, чи є тут сигнал якийсь чи ні, і також його рівень. А також ми можемо моніторити. Наприклад, якщо ми налаштуємось на частоту 433, наприклад, і 9, ось, то ми зможемо слухати сигнали з брелків ось таких. Наприклад, ось така от річ. Якщо я натискаю, я буду бачити, що є сигнал. От. Також ми можемо перейти в режим моніторингу. І в режимі моніторингу ми будемо чути звуковий сигнал тоді, коли з'явиться сигнал на частоті, яку ми моніторимо. Ось, наприклад, я натискаю і чути сигнал. Ось така от річ.